Сьогодні вівторок, сімнадцяте грудня. Ми виїжджаємо з Кракова, їдемо в інше місце і навіть в іншу країну. Так що все розкажу пізніше. По дорозі щось буде цікаве, буду знімати, показувати. Всім гарного дня! В дорозі майже сімдесят кілометрів. Зараз проїжджаємо Катовіцу. Їдемо на Вроцлав. Погода, значить, така. Тепло, майже десять градусів тепла, але дуже-дуже мокро. Йде дощ та вітер. Ще хотіла трохи показати вам, як ми зупинились на трасі. Є парковка, туалет, смачна їжа, гарячі обеди. Все можна це зупинитися, трохи відпочити, походити, сходити в туалет. Ось така зелена тут травичка, смітники. Значить, туалет є жіночий, чоловічий, там є, видно, столики для прийому їжі. Тобто все красиво, все чисте. Трохи зараз покажу вам, які туалети на трасі, до речі, стоять. Я дуже вражена, здивована. Все чисто, все красиво, все у білому кафелі. Тепла вода, жидке мило для рук. Туалети з білою бумагою. Все чисто, в порядку, дуже приємно. Ось так. А ми їдемо далі по трасі.
Польської. Зупинилися на заправці заправити паливо, а тут така краса. Справжня радуга. Причому з однієї сторони і видно, получится показать, не, а второй вже не видно. Ну, а вот, вот таке явище природнє, радуга. сімнадцяте грудня двадцять четвертого року. Проїхала з Кракова чотириста десять кілометрів і вже з'являються знаки контроль гранічна. Зараз будемо виїжджати з Польщі і заїжджати в Німеччину. Ось ми на кордоні Польща, Німеччина. Їдемо потихенечку, ніхто нічого. Ну, подивимося, як воно буде далі. Проїхали, просто махнули нам рукою, сказали, проїжджайте. Даже не зупиняли автівку, нічого не питали, махнули та й все.
Поверните налево.
Так, ми зараз вже в Німеччині. З Кракова до границі проїхали чотириста п'ятнадцять кілометрів. Все, ми в Німеччині. Так, до Дрездена нам дев'яносто вісім кілометрів. Їдемо далі.
Проїхали за сьогодні п'ятсот десять кілометрів, це з Кракова. І заїжджаємо зараз в місто Дрезден, Німеччина. Яка краса! Ми в Дрездені, як ви вже зрозуміли по напису, прийшли на різдвяну ярмарку. Що тут буде цікаво, все покажу, розкажу.